Мне, я не повернулся, потому что мне показалось, что слишком э, много носового при- призвука этого.
Ти що, співаєш в ніс? Взагалі так ненормально співати. Доводилось вам це чути хоча б раз в своєму житті? Мені так. І це сказав Сергій Лазарєв на «Голосі країни», коли я співала. Дякую Святославу Вакарчуку, адекватній людині, яка заступилася за мене.
У Нелі Фуртадо так само багато.
Манера... А?
Нелі Фуртадо теж багато.
Да, да, у Нелли Фуртадо. Вот я просто не
От давайте ми розвіємо цей дурацький стереотип, який ще є навіть досі, і давайте зрозуміємо, що ж дає цю назалізацію і чому це не кримінально і не критично. Головне тобі навчитись контролювати це, вміти співати різними способами. Виглядає страшно, а звучить класно. А, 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 м, а, а. Отож, давайте послухаємо, як в реальному часі змінюється звук за рахунок зміни положення цього м'якого піднебіння. А як це звучатиме по нотах? Зараз у світі настільки багато цієї назалізації, дуже класної, смачної. Іноді назалізація нам навіть допомагає заспівати верхні ноти трішки. Тому користуйтеся, не мисліть шаблонно, вчіться її використовувати в різних моментах, щоб це звучало смачно і класно. І з тобою був, звісно, твій викладач вокалу Уляна Фарина.